Вітаю всіх шанувальників єдиноборств! Ви в світі боксу! І так, інтрига з кожним днем наростає все більше і більше. Адже 18 травня ми дізнаємося, хто стане абсолютним чемпіоном світу у надважкій вазі. В нашому Telegram-каналі буде онлайн-трансляція бою та всього карду, тому приєднуйтеся, там ще багато всього цікавого. Як ми знаємо, декілька днів тому до Ріяду прибув Тайсон Ф'юрі, який вже встиг поділитися своїми фото, показавши форму після тренувального табору. Олександр Усик теж не залишав нас без контенту, публікуючи час від часу відео з тренувань, а також показав свою форму перед боєм з британцем. А сьогодні наш український чемпіон разом зі своєю командою вирушив до Ріяду в Саудівській Аравії, щоб нарешті провести бій. Попереду нас очікує багато контенту, прес-конференція, зважування та таке інше. Тому підписуйтеся на наш канал, щоб нічого не пропустити.
Я пам'ятаю, я записую кожен поєдинок, я пам'ятаю більшість своїх боїв в батьку. Він мені казав, що в мене вийде, що багато хлопців з фронту, вони хочуть мотивації, вони хочуть цю перемогу. І це як їхня перемога. Це перемога всієї країни моєї. Я хочу вам так сказати, перемога загальна всього українського народу, а поразка – це особиста.
Ну а зараз перейдемо до висловлювання колишнього суперника Усика Тоні Беллю, який сказав: «Думаю, що у Тайсона Ф'юрі було більше шансів на перемогу, коли він працював зі своїм дядьком Пітером Ф'юрі. Просто тоді Тайсон був неортодоксальним, великим і незручним бійцем, який використовував розмір і навички у своїх інтересах. Тепер йому подобається тиснути на опонента і шукати нокаут. Так, Тайсон дійсно хороший боєць, який постійно шукає нокаут. Але це музика для вух Олександра Усика. Хлопець дуже добре справляється з бійцями, які працюють у такому стилі. Роботу, яку Олександр виконав проти Гасієва в Росії, була феноменальною. Він не пропустив жодного удару, саме це він може зробити в майбутньому бою проти Ф'юрі. Усик пристосовується і адаптується до кожного стилю. Тайсон може створити деякі проблеми на ранній стадії поєдинку через габарити, але зрештою Усик адаптується, пристосується і контролюватиме хід бою. Думаю, що він переможе одноголосним рішенням суддів». В той же час колишній абсолютний чемпіон хевівейту Ленокс Льюіс поділився своїми думками. Бій з Френсісом Нганну став тривожним дзвіночком для Тайсона Ф'юрі. Він не поставився до нього так серйозно, як йому слід було. Насправді Ф'юрі це було необхідно для пробудження. Я критикував його, багато хто його критикував. І тепер він сфокусований. Ф'юрі необхідно використовувати свої атрибути. Він має бути невловимим і викидати джеб. Ф'юрі потрібно зробити те, що він знає, що йому необхідно зробити. Він уже був там раніше, бився з більш дрібними суперниками. Йому просто необхідно поєднати все разом. Я вірю, що Тайсон Ф'юрі володіє відмінними характеристиками. Він високий, вміє боксувати на обох ногах, б'ється як шульга і правша, може йти вперед. Наразі, на мій погляд, важко перемогти більшого бійця. Тому я завжди кажу, що у більшого хлопця є перевага. І я думаю, що Тайсон Ф'юрі переможе за очками. Але я не скидаю Олександра Усика з рахунків. А колишній спаринг-партнер Усика Фабіо Вордлі назвав сильні сторони українця. Це було схоже на розумову битву, навіть більше, ніж фізичну.
Усик робить дуже багато дрібних речей, які постійно тримають вас у напрузі. Ви постійно думаєте і намагаєтеся передбачити його наступний крок, який його план, як він збирається діяти, чи збирається він зробити те ж саме, чи щось інше. Отже, під час спарингу було дуже багато дрібних нюансів, які я зміг зрозуміти тільки через деякий час. Ф'юрі вміє розслаблятися і почуватися комфортно під час бою. Якщо він рухається в комфортному темпі, завдає ударів і почувається добре, то цілком може зануритися в повторюваний ритм. Хтось на кшталт Усика може усвідомити це і швидко змінити темп. І зовнішній вигляд бою. Він у мить ока може почати діяти по-іншому. Обидва хлопці показували сумнівні виступи, які викликають суперечності, але хто ж фаворит? Чесно сказати, я не знаю. З точки зору людей з індустрії боксу, з якими я розмовляв, більшість із них схиляється на бік Усика. Думаю, що це скоріше засновано на менталітеті. Просто Усик більш зосереджений на поставленому завданні. Він більш зосереджений і більш відданий своїй справі. Промоутер Ф'юрі Френк Уоррен теж висловився. Якщо ви пам'ятаєте, то Ф'юрі прийняв кілька ударів протягом кар'єри. Йому доводилося відриватися від підлоги. Але зараз хлопець досить сильно змінив свій стиль. Він показав, що також може бути і панчером. Це схоже на жарт, коли люди кажуть, що Тайсон не є панчером. Підіть і подивіться в його послужний список, скількох людей він зупинив. Бійці відмовляються битися, бо не можуть більше терпіти, ось що він робить. Я думаю, що саме це станеться і з Усиком. Ф'юрі переможе Усика в його власній грі, тому що Тайсон дуже розумний боєць. Ще один відомий британський боксер Дензел Бентлі зробив свій прогноз. Ф'юрі, схильний до розсічень, можливо, уникав повного контакту в спарингах через страх порізатися. Попри це, бій обіцяє бути захоплюючим. В Усика унікальні рухи, і його досвід із суперважкоатлетами вражає. Його головна перевага – невелика маса, що полегшує маневрування. Ф'юрі, ймовірно, намагатиметься домінувати брудними прийомами, але рефері може вплинути на результат. Мій вибір – рішення на користь Ф'юрі, але це буде захоплюючий поєдинок. Що ж, будемо сподіватися, що Усик переможе нокаутом та не дасть засудити себе. Як завжди, у Олександра має бути план, який приведе його до перемоги. Тож тримаємо кулаки. Що ж, поки що це все. Пишіть про свої думки в коментарях, діліться відео з друзями та оформлюйте спонсорську підписку «Аматор, Профі та Чемпіон». Також ви можете підтримати канал донатом за реквізитами в описі під відео. Дякую всім, хто вже підтримав мене. А тепер з кожного, хто захоплюється боксом та подивився це відео, лайк, підписка і дзвіночок. Ваша активність дуже важлива для каналу. Це надихає мене створювати для вас новий контент. А щоб не втратити канал з поля зору, в описі під відео ви знайдете посилання на Телеграм. Там теж вас чекає багато цікавого, а також спілкування з шанувальниками боксу. До зустрічі!